Оце красота, я вам скажу. Схватив динозавр. От, дивіться, на якого рачка, жучка, Бобік п'ятдесят п'ятий, вага чотирнадцять грам. Дивіться, яка торпедка. Ух, красота. Шикарно.
Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на рибалочку. Половити судачка, щучку, окуня, що попадеться, не знаю. Сьогодні я хочу половити на свої жуки, попробувати, буде що-то, вийде з них, що-то не вийде, хто його знає. Як бачите, на вулиці непогода, іде дощ. Я нахожуся на частному водойомі. Риба тут є вся, абсолютно вся, яку можна уявити. Тому, друзі, буду пробувати жучка. Зараз піду на ту сторону, що ззаді мене. Начну з тої сторони, там менше дує. Тут дує гораздо сильніше, і сюди в лицо мені вітер дує. Я тут пару раз кинув, але діло не годиться мені, як на мене. Піду на ту сторону. А там потім подивимося, піду в гузирь, прокидаюся обратно і буду дивитися по ситуації, що до чого. І так, в мене в арсеналі, друзі, буде, зараз вам покажу, Азура Сафіна X в рості два сімдесят чотири з тестом два чотирнадцять. Катушечка Фортон трьохтисячка, шнурочок нуль нуль шість, азуровський. Буду пробувати різними вагами кидати на жучка. Тому, друзі, як там кажуть, поїхали, поки у нас є час ловити рибу. Гайлала!
Фух, друзі, перший окушок. Упіймав. Уху! Притом присів, навіть не відчув толком нічого. От такий звір клюнув сьогодні у мене. Це перша моя рибина за довгий час. До речі, на мій же жучок. Оба. Оба. На от такий жучок. Бобік п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять міліметрів. Отлично. У, перша рибина. Так, друзі. Що там мене упіймало? Ілі я упіймав, невідомо поки що. Буду сподіватися, що це крупний-крупний окунь. І так і є. Оба! Вот такой красавчик. Ёлки-палки. Оце я понимаю окуняка. Ух.
Оце красота, я вам скажу. Схватив динозавр. От, дивіться, на якого рачка, жучка, бобік п'ятдесят п'ятий, вага чотирнадцять грам. Дивіться, яка торпедка. Ух, красота. Шикарний окунь, просто шикарний. О, отлично, друзі. Втора рибина є. Ну, мені починають мої жучки-рачки нравиться. Не зря я їх відливав, не зря. Тому, друзі, поїхали далі ловити. Що це у нас схватило? Фу, судачок. Красота яка. Під берегом схватив. Йолки-палки. Вообще шикарно. З ударчиком, все як полагається. Ух, красота. Ух, а ну, родной. Їх пробило морду крепко. Так і просто не дістати його, я вам скажу. Прийдеться мордаху відкривати йому. Бо уж больно він хорошо захватив. Оба. О, только морду відкрив і сразу дістається. Оба. Ух, красавец. Отлично. Ще одна рибина мені в зачет пойдет. О, красота.
Так, друзі, як бачите, дощ не вщухає, не хоче, тому все одно ми ловимо. А що його сидіти вдома, вірно? Вірно. І того, друзі, дивіться, що у нас виходить з вами. Було у мене чотирнадцять грам, окунів хватали. Були ще й удари. Ну, думаю, ладно, вменшу з чотирнадцяти грам на дванадцять. І тут сразу така подача хороша і вскочив судачок. Е, ну, поки що буду на дванадцяти грамах. Зараз я перебираюся більше в глибоку частину ставка. Буду пробувати, може там щось ще візьму в глибокій частині. Все ж таки давлення шмалить, дощ іде, я думаю, риба вся на глибині зараз сидить. А там хто його зна. Тому, друзі, поїхали далі ловити рибку. Гай-ла-ла!
В общем, тільки що бросав, бросав і взяли мені хвіст відкусили в жука. То я остався без хвоста. Зараз будемо шукати щось подобне з цією силікошкою пробувати. Так, от поцепив я нового жучка, свіженького, гарненького. Зараз будемо пробувати далі ловити.
А там хто його знає, як карта ляже. Ну, покльовки досить таки часті, часто виїдають силікон. Ну, розбивають, по крайней мере. Ну, це в мене перший жучок уйшов. От, окунець, мабуть, мелкий або судачок мелкий, хто його знає. Тому, друзі, поїхали далі ловити. Так, є, друзі, що знову ухватило. Надіюсь, це досить знову крупний-крупний окунь. Ома, де ж ти, покажись? Ні, це хороший судак. Оба! Йолки-палки. Оце я розумію, звір. Оце судак. Фух. От это воно. Хороший. І дивіться, підбородком як придавив. Значить, не питається, а оберігає. От это і я розумію судак. Йоля-паля. Круто. Их, смотрите, що ми тут. Ух, Йоля-паля. Ото зацепився. Ой-йо. Ух, якого звір'я я упіймав. Ну він більш за все, що залишиться без ока. Ну, а може не то, що не залишиться, але на одне око точно бачить, мабуть, не буде. Ну, от. І дивіться, що у нас виходить з вами. Оба жука освободили. дванадцять грам отакий жучок і двойничок. Судачка відпускаємо цього, дуже мелкий. І дивіться, було я на той стороні, вітер на цю сторону, дощ на цю сторону, все на цю сторону йде. І тут, я думаю, бросаю, на повному випуску у мене покльовки трапляються. І що я думаю? Значить, я взяв, перейшов на цю сторону. Перейшов на цю сторону і сразу покльовка за покльовкою, покльовка за покльовкою, судак за судаком. Ех, хорошо. От. Клює все. Все тут. Все, правда, по цій сторонці сьогодні працює. Не знаю, чому так, ну чомусь так. Бачите, як виходить, досить непогано. І ставлю чотирнадцять грам, теж непогано, покльовки є. Ставлю дванадцять грам, теж непогано покльовки є. Все как би клює на всі ці веса. Ну, правда, одного жука я тільки поставив, і на нього сразу же пішли покльовочки. Ну, я думаю, вже його міняти не буду. Якщо на нього йде, то треба на нього і ловити. Ну, і я так приблизно розумію.
От, е, можливо, на якийсь жук буде краще клювати, можливо, на якийсь жук гірше. Не знаю, поки в мене на цей клює, то я вирішив е, використати цей шанс і сугубо цим жучком іти. Ну, він мені до вподоби. Це бобік п'ятдесят п'ять міліметрів, ну у мене є ще бобік вісімдесят п'ять міліметрів. Можливо, чуть пізніше, коли почне сонце сідати, візьму бобіка вісімдесят п'ять міліметрів, буду пробувати. Можливо, тоді буде більш крупніший судак хватати. А там хто його зна, подивимося по ситуації. Ну, одно я вам скажу, дощ некомфортно взагалі ловити під дождем, але, як бачите, погана погода, зато добре клює. В общем, я що хочу сказати. Дуже багато покльовок, але е, чувствую такі подачі, удари, все що угодно і не угодно. Але все рівно я не можу його засікти, витягнути, я не знаю що. Може, звісно, дуже мелкий судачок, багато мелкого судачка. Може, хто його знає. От, уже бросаю, бросаю, думаю, піду на утяжелення. Може, якось приманю більшим бахкетом, как би сказати, більш крупного судака. От. Ну, покльовок дуже багато, звісно, нічого не скажеш. І такі подачі хороші, віддай спінінг називається. І в мене така мисль. А може, треба попробувати не джигріг поставити, а може, треба чебурашку попробувати поставити. Може, з чебурашкою ситуація буде попроще. От, ну, бо інколи такі мислі в мене закрадуються, що хватає іменно джигріг, сам, сам грузик. От. А там хто його знає. Тому я, мабуть, зараз поставлю чебурашку, попробую і подивлюся, що з цього вийде. Бо судака він давить, часто давить, часто я чувствую, як будто по зубам прохожуся. Можливо, іменно саме в цьому і проблема. А там хто його знає. Зараз поставимо чебурашку, подивимося. Так, ось поставив чотирнадцять грам чебурашку, жука свого старого. І так, поїхали. Зараз будемо пробувати на чебурашку. Мож, можливо, саме а, чебурашки і проблема. Ого, друзі, оце що-то ухопив. Надо фрикціон срочно послабити. Оце да.
Оце ухопило. Це щось крепке. Буду сподіватися, що не лобатий. Ого. По всій видимості, лобатий схопив. Ого. Оце дали. Так і не так далеко, я вам скажу, схопив. Ох. Хоч би побачить, що це таке. Це щось крепке. Йоханий бабай. І не йде. Бореться за життя. А мені б хоча б його побачити, що це таке. Ух. Та це щось серйозне. Йолки-палки. І недалеко ж. Саме цікаве, що зовсім недалеко. М. І нахрапом же ж тянуть не хочеться, бо шнурок у мене всього-навсього фіг да ніфіга по розриву. І не хоче підніматися, взагалі не хоче підніматися. Ну нічого, будемо розговаривати. Друзі, лобатий, кажись. Ні, по-моєму, это крепкий судак. Или лобатий все ж таки, покажись. Лобатий. Ти твою кузю. Ех, ти. Взяв мені весь кайф обламав. А я-то вже понадіявся.
М, І як же мені тебе тепер достати? Лобатий ти нещасний. Надо тобі оце було клюнуть. Чи зацепитися. Йолі-палі. Як оце тебе дістати тепер? Все, устав, не устав.
Привет.
Добре.
Зачепилось. Ух ти.
Да, тепер вопрос, як оце його дістати.
І, блядь, і в нас і, і що, якась висока дома була.
От.
Короче, зачепило я думаю. Ну, тягні до берега, та й ще, а я, іначе
М-м. А іначе ніяк.
вже тут виходу нема.
Та ну да. Ах ти, йоханий бабай. Так, обережно, щоб удилище не наступить.
Да.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Добре.
І на обриві, і як і тут вже і глибина, і висота.
Та отож. Та і нічого ж з собою нема, щоб я на таке не розчитував.
Ну да.
<laughs> Так. І, і, і теж ж не хочеться його этот потерять, як там кажуть.
Та ну да.
Ну, сейчас. Вот тоже такий, в принципі, непоганий. Сколько в ньому кілограма?
Ну десь до двох має десь так.
Ну, десь так, да.
До, до двох кілограм.
Ага, тут навернусь.
Давайте держати спінінг.
Давайте.
А ви вже якось там.
Ой. Так, трошки вище підніміть. О, да, щоб він в натяжечке трошки був постійно. В нашем деле главное, чтоб не навернуться.
Да. Та взяв, приберіть.
Та оце ж пытаюсь открыть ему крышку.
А воно, вона така.
Оба. Оба. Фух. А. Фух.
Є.
Дякую за допомогу. О. От так от. Дивіться, друзі, як його всадив.
Та ну вже конкретно садив.
Та ну да. Ёлки-палки, а я на судака розчитував. А воно, як бачите, не тільки судак, а й лобатий ще підійшов. Ще й витягнути не можу. Йоля. Паля. От така, друзі, боротьба у мене була з лобатим. Фу. Це соплі опять вот эти всі. Це треш просто. Та угомонись. Оба, є. Все. Ти мій друг. Ти мій. Ой. Ай, це ще соплі. Ну. Фух, витягнув. Отлично. І так, друзі, хотів провірити чебурашку, а в итоге замість судака у мене толстолоб появився. Ну, в принципі, це теж непогано, когда толстолоб для разнообразия. Ну, хоча б так, очень добре таке поборовся з ним. От. Но хотілося провірити на чебурашку, як будуть покльовки чи не будуть покльовки. О, руки всі грязні, все як полагається. А судака тепер і не видно. Розігнав я все, що можна і не можна.
В общем, поставив я отакого рачка, пару раз кинув і все, відкусила лапку. Осталася одна лапочка. От, в принципі, і такий рачок теж непогано працює, але все ж таки я, мабуть, поставлю зараз знову свого бобіка і буду кидати на бобіка п'ятдесят п'ять міліметрів.
От, бо мене такі хв- лапки щось не особо радують, їх так откусують швидко, що хай Бог милує. От. Так, друзі, закінчується дощик, прекращається він, майже вже не капотить. І разом з дощом пропали у нас покльовки. І не зрозуміло, куди риба ділася. Чи вона пішла на глибину, чи на мілину, але тут її щось взагалі немає. Ну, ще трохи покидаємо та підемо, мабуть, на дамбу, на саме глибоке місце, бо скоро сонце буде сідати, там, можливо, буде судак. Тому, друзі, поїхали. Так, ну що, друзі, вирішив я закінчувати свою рибалочку. Результатом, в принципі, я вам скажу, довольний. І так, мантиляв я сьогодні цілий день Сафіною X в рості два сімдесят чотири з тестом два чотирнадцять, катушечка, катушечка трьохтисячка, от, шнурочок нуль нуль шість. Отработав у мене вот такий жучок. Це вже не перший жучок у мене стоїть тут. І таких жучків у мене було багато, але їх відгризало. То хвостик, то ще що-то. В принципі, отак. До речі, кому цікаво отакі жуки, можемо заходити на мій Facebook, буде ссылочка в описанні внизу. Можете замовити собі е, таких жучків. В принципі, все, що хотів сказати таке. По рибі багато ударів, багато сходів було, витягнув не одного судачка на берег, декількох я забрав собі, плюс окуні, плюс лабати. Тобто, як бачимо, мої жучки абсолютно працюють і на них все бере. Тому, друзі, замовляйте. І так, а я буду збиратись потроху додому. І на цьому, друзі, думаю, все. Тому ставимо пальці вверх, підписуємось на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.